Наших жартів ще ніхто не втік.
Розробники чату GPT стверджують, що в найближчому майбутньому з'явиться така технологія, яка буде розуміти мову наших домашніх улюбленців. Отже, давайте перенесемось в найближче майбутнє. Родина, яка придбала такий гаджет. Нашийник, який розуміє мову собак.
Любий, не повіриш, я нарешті купила цей нашийник зі штучним інтелектом. Ми тепер зможемо розуміти Річарда.
Так а що його розуміти? Бігає біля дверей, хоче пісяти. Просто сидить, дивиться на двері, какати. Треться дубкою об килим, вже десь покакав. Що його розуміти? <laughs>
Юра, ти що, не розумієш? Це ж прогрес технологій. Ми зможемо розмовляти з собакою.
Так а про що з ним говорити? Це ж просто пес. Хіба з ним поговориш про літературу, живопис, мистецтво?
Котик, я вибачаюся, але я і з тобою про таке поговорити не можу. А ти наче у нас людина.
Так, Кать, будь ласка, ну,
<laughs> Все, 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 на, надягай нашийник, а я поки додаток встановлю.
куди його надягати? Ліща, стой. Ну, нічого не працює, знов ти якесь фуфло купила.
Почекай. Річард, ти нас розумієш? Що?
Зашибісь. Ми тепер можемо розуміти собачу мову, але нам для цього треба вивчити китайську.
Почекай, будь ласка, зараз я в налаштуваннях зміню мову. О, наче так. Річард, як в тебе справи?
Все пучком, братишка, только блохи жизни не дают.
Фу, який жах.
Ти про що? Про те, що у Річарда блохи?
Ні, про те, що він говорить, як кацапи. Так, зараз я зміню в налаштуваннях мову на українську. Ану, Річард, скажи щось.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Ніфіга собі, воно реально працює.
Я тобі казала.
Я в шоці, до чого техніка дійшла, Річард. <laughs>
Чого вилупились? Річард хоче чухання за вухом.
Чуєш? Він хоче чухання за вухом. Річард, ми тебе розуміємо. <laughs>
Хозяїн розуміє Річарда.
Так, Річард, хазяїн тебе розуміє.
Тоді чому хазяїн не чухає Річарда за вухом?
Ой, Річард, вибач, да, давай, буду чухати. Ага.
Отак, отак, ще, ще. Назви Річарда хорошим хлопчиком.
Річард хороший хлопчик.
О, так, так.
Так, не перевершено.
Блін, це неймовірно! Я в такому шоці. Тепер же ж можна у нього спитати все, що завгодно.
Можна?
А Річард, а скажи, будь ласка, а чому ти пісяєш на диван? Так же ж не можна.
Да.
Річард не розуміє, чому Річарду не можна пісяти на диван, а хазяїну можна пісяти в раковину.
Ти що, пісяєш в раковину?
Ну, було один разок. Ти просто надовго ванною зайняла, тому я не втримався.
Було 16 разів. З них 15 разів нікого вдома, крім Річарда і хазяїна, не було.
Річард, а розкажи, будь ласка, а що ще хазяїн робить, поки мене немає вдома?
Кать, ну на що воно тобі треба?
А треба, треба, хай розкаже, мені дуже цікаво.
Будь ласка.
А я тебе за вушком почухаю. Угу.
Річард згоден на умови. Коли хазяйки немає вдома, хазяїн дивиться на ноутбуці злучки інших людей. Іноді люди різних порід, іноді людей багато.
Та кого ти слухаєш? Він все бреше. Я взагалі читав, що ця порода собак сама брехлива. Це ж від них пішло бреше як собака. Отак ти, Річард, да, з хазяїном? Я про тебе піклуюсь завжди. По вечорах тебе вигулюю, а?
Маршрут вигулу Річарда. Двері, під'їзд, море пива, під'їзд, двері. Річард не бачив світ. Річард бачив тільки двері, під'їзд, море пива.
Річард, перестань на мене намовляти. Ти краще скажи, хто тапки погриз?
Ви.
Що ви? А горшик хто розбив?
Ви.
Річард, не бреши, кажу.
Кіт.
Та чекай, у нас немає кота.
Тоді ви.
Ось бач, я ж кажу, він все бреше. Нащо ми його взагалі слухаємо? Це тупа тварина.
Річард явно розумніший за хазяїна. Річард не знімає роботу ППО.
<laughs> До речі, так. <laughs> А знаєш, що хотіла спитати? А що ти там завжди лаєш, коли тривога починається?
Річард кричить: "Русня міг".
Ти кажеш, нерозумний, розумніший за деяких.
Так, Кать, будь ласка, я тебе прошу, давай знімемо цей нашийник нафіг, викинемо його.
Не надо, мені нравиться. Чого це будемо викидувати? Я його буду на тебе надягати по п'ятницям.
Навіщо його на мене надягати?
Ну, щоб хоч інколи тебе, п'яну тварюку, розуміти.
Я тебе прошу, давай ми знімемо цей нашийник. Нам що, більш заняття нема, ніж слухати його думки, чи що? Я цей вино купив.
Яке?
Твоє улюблене. Зробимо там романтичну вечерю, замовимо суші, суші.
Не вмієш мовляти. Угу.
Річард сьогодні буде дивитись на людську злучку.
Річард, а можна питання, а на що ти взагалі постійно дивишся, як ми цим займаємось?
Річард дивиться на злучку хазяїна, бо хазяїн дивиться на злучку Річарда.
Я тобі казала, йому це не подобається.
А ще Річарду не подобається, що хазяїн дивиться Річарду в очі, коли Річард какає.
Ти нащо це робиш?
Та я якось не знаю. Якось воно само так виходить. Щось мені самому вже соромно стало.
Так. Привіт, сусіди.
Привіт!
Угу. Кать, а нащо ти мені цей ошейник порадила? Я ж тепер розумію все, що мій кролик каже.
Чпокаться, чпокаться, хочу чпокаться, чпокаться, хочу чпокаться, чпокаться.
Ось і весь день.
Чпокаться, чпокаться, чпокаться.
Та заткнись же.
Чпокаться, чпокаться.
Я кажу, кролячу пику завали.
Чпокаться, чпокаться, хочу чпокаться, кролицю, хочу, кролицю, хочу чпокати
Ну що робить, кум? А? Ну нащо?
Та не зніми ти з нього цей нашийник вже, я не знаю.
кролицю.
А, ну спробуй сам.
Так що, спробуй. Зараз я.
О, рука! Хочу чпокаться, чпокаться, руку хочу, чпокаться, чпокаться, хочу чпокаться.
Ти скажений такий.
А я тобі що кажу? Та заткнись ти вже нарешті.
Чпокаться, хочу чпокаться, чпокаться, хочу чпокаться, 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 хочу чпокаться.
Що робить?
Та зробіть ви з нього гуляш. Хочу чпо...
А? Ха-ха. Дякую, пес. З мене кістка. Пішли гуляш. <laughs>
Ти чо? Боже, Річард, ти в нас такий розумний. От скажи, а що ми можемо для тебе зробити?
Поверніть Річарду його яєчки.
Боюсь, це вже неможливо.
Якщо ви їх не повернете, Річард продовжить какати під робот-пилосос і дивитись, як він розвозить лайно по хаті.
Ну, розумієш, їх вже просто немає.
Тоді нехай хазяїн поділиться з Річардом хоча б одним. Я бачив, у нього їх два.
Ну, вони йому більш потрібні.
Якщо вони йому потрібні, чому він їх навіть не вилизує?
Ні, ну це вже занадто.
Чик-чик-чик-чик-чик, не психуй, будь ласка. Річард, що ще?
Я хочу, щоб хазяїн ніколи не ходив переді мною голий.
Добре, не буду. А можна питання, а в чому проблема?
Ти навіть за собачими мірками непривабливий.
Блін, Кать, ну він мені вже хамить.
Все, все, ну не нервуй. Річард, ну ти ж вихований хлопчик, ну що ти так? Добре, давай так. Що ми точно можемо для тебе зробити?
Перестаньте москалів називати свинособаками. Всім собакам на районі це дуже не подобається.
А як нам їх тепер називати?
Давай будемо називати свінопівні. Ні свині, ні півня нас на районі немає. Не образиться.
Добре, Річард. Я так розумію, це всі твої побажання на сьогодні.
І головне, хазяїн має нюхати дупи собакам, щоб нам було про що поговорити.
Так, ну це вже нікуди не годиться. Все, я знімаю нафіг цей нашийник, викидую. Річард, бігом зі мною, йдемо в море пива. Ой, це на прогулянку, пішли. Пішли давай.
Єдиний квартал.